Зіна ще в контексті того, що яку він позицію зайняв саме медійну під час того, як почалась повномасштабна війна. Тобто це, знаєте, такий лідер думок футбольних українських. Тобто це, ну, теж заслуговує поваги. Ну, тому що це було теж важливо в той час. Ну, я пам'ятаю, коли це все сталося, як весь Манчестер Сіті виходив з українськими прапорами. Зустріч Миколенка і Зінченка так само, коли вони грали між собою. Тобто це такі моменти були дуже щемливі, дійсно. Ну, напевно, якщо говорити в цьому, ну, Микола Шапаренко ще, мені здається, що це дуже, дуже шкода, що його якось там травма була така серйозна, поламала.
Була хрестоподібні зв'язки були в нього.
От, і, ну, якби ще тоді, в той час, коли і Забарний їхав, і десь би він, ну, там теж потенціал такий, знаєте, дуже крутий в баченні поля, там трошки попахує і Андреа Пірло таким, знаєте, ну, ці тоненькі передачки. Тобто, ну, Шапаренко крутий футболіст. Ну, та, от як нас занесло в яку тему, <laughs> це дуже цікаво.
<laughs> То чому? Ну, то цікава тема.